Хтось із цих дітей далеко від дому, хтось давно не бачив батьків військовослужбовців. Та дитячі мрії і новорічні дива війна не відмінить. Тут сьогодні усе святкове, усе для дітей, які належать святу Миколая.
Сьогодні ми вирішили їх привітати і привітати саме тих діточок, які, ну, напевне, найбільше витримали за часи війни. Це тих діточок, батьки яких на сьогоднішній день перебувають у лавах Збройних сил України або знаходяться на лікуванні після поранення, і тих діточок, які вимушені були покинути свої домівки і переїхати в Кривий Ріг як вимушено переміщені особи.
Всі ми знаємо, що Микола Чудотворець творить дива, робить добро, здійснює мрії. І я від усього серця бажаю, щоб ці мрії у кожного з нас обов'язково здійснилися. А від себе бажаю, і я гадаю, що це бажання абсолютної більшості і майже ну, всіх, всіх, абсолютно всіх, щоб скоріше закінчилася війна, щоб настав мир.
Учасниками свята стали близько шістдесяти дітей з родин військовослужбовців та В П О.
Діткам потрібно робити такі свята, щоб вони відволікалися, а також щоб вони мали можливість зустрітися зі своїми однокласниками і поспілкуватися з іншими дітками.
На вимогу воєнного часу дорослі мрії маленьких дітей.
П'яту частину Джуді Муді і словник по-англійськи на двісті тисяч слів. А найбільше мир на Україні і перемогу.
Дуже важливі такі свята, тому що зараз такий час, діти дуже переживають. Хочеться їх підтримати, їх трохи розрадити і показати якийсь трошки позитив, незважаючи на ту, на ті обставини, що склалися в нашій країні. Тому ми дуже вдячні за таке свято.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.